Головні ідеї децентралізації, так як вона буде впроваджуватись у життя, мали нагоду почути представники органів місцевого самоврядування Закарпаття. Донести реформу намагались експерти та працівники Інституту громадянського суспільства і Міністерства регіонального розвитку та будівництва України.
Ну, сьогоднішній захід – це один із серії, це сьома наша регіональна поїздка. Організовує Інститут громадянського суспільства разом з Міністерством регіонального розвитку і будівництва України. Ми їздимо по всіх українських регіонах, представляємо головні ідеї децентралізації, що зроблено, і слухаємо, що хвилює людей, і намагаємося ідеї, які з'являються в територіях, адаптувати у законодавство.
Як зазначають організатори, такі зустрічі по всіх регіонах України дають хороші результати, адже враховують думку кожного району та села. Однак оцінка місцевих громад щодо розпочатого процесу децентралізації не зовсім втішна. Виникає багато питань, на які потрібно відповідати і перш за все простим громадянам.
Взагалі ситуація складна, і ми вже збираємося не раз, обговорюється ситуація, не є розуміння самого законодавства, немає, немає аналітичних матеріалів, що як воно і як буде, і що пояснити громаді, що що чекає.
Представники органів місцевого самоврядування такій децентралізації не надто радіють. Насамперед скаржаться на відсутність належного поповнення їх бюджетів. Навіть із введенням нових податків місцеві бюджети не матимуть фінансової змоги забезпечити підконтрольні їм державні установи.
У прошлому році в нас було П Д Ф О, і міський бюджет отримав три з половиною мільйонів гривнів. Цього року від нас забрали, але залишилися у нас дитячі садочки, які необхідно утримувати. Тому нам із району виділено два мільйони на утримання дитячих садочків. Якщо аналізувати загалом, то у прошлому році ми витратили на утримання дитячих садочків три з половиною мільйони гривень. Тобто у нас вже йде е, сума мільйон п'ятсот, яку нам треба буде, ми не знаємо, як буде надходити із районного бюджету кошти.
Так чи інакше, але процес децентралізації вже не зупинити, вважають організатори конференції. І саме цей рік повинен показати, наскільки вона буде успішною. Самі ж представники органів місцевого самоврядування поки що бачать лише проблеми, які потрібно вирішувати самостійно.